Що так цікаво у вас? А?
Як ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху?
А чого?
Ну не здається мені, що тут є 10 метрів.
А чим будете міряти? Може, поміряємо? То давайте рулетку вашу.
Давайте поміряємо. У вас же є своя сертифікована.
Ні, то має бути Ні, в нас нема сертифікованої.
Нема? А як ви, якщо ДТП оформляєте?
От їдемо тоді, беремо сертифіковану рулеточку. Там в райвідділі є такий чемайдан.
А, до цього вам можна порушувати.
В смислі порушувати?
Ну, от я вважаю, що ви стоїте на початку заокруглення. От, а його так видно, гарно на відео буде.
Що на початку закону? Ну, навірно, на відео ви якраз зорієнтуєтесь, скільки там буде метрів.
Ну, тут вже початок заокруглення.
А вас що, спиняли?
А нас потрібно спиняти?
Ну, я не знаю, що ви зупинились.
Якщо я бачу порушення правил дорожнього руху зі сторони співробітників міліції, то я не можу сам зупинитися.
Чи є? Так, то що це означає? Що ви бачите порушення, то що треба робити?
Ну, як мінімум, його зафіксувати, знати ваше прізвище, знати ваше прізвище і написати скаргу.
А що ви маєте його фіксувати? А що маєте фіксувати? Ну. А я не рахую, що я порушив.
Ну, будь ласка, не рахуйте.
Я не рахую. Не рахуєте?
Для цього є вищестоящі органи, які зроблять висновки, чи є у вас порушення, чи немає.
Так. То це ви повинні зафіксувати, що є порушення. Я от бачу, що тут порушення немає. Тут є 10 метрів.
Зрозуміло.
А ви рахуєте, що тут є порушення, так?
А от яким приладом ви користуєтесь?
А приладом користуємося, такий прилад Беркут.
Будь ласка, можете мене не знімати, тому що це є порушення чинного законодавства.
Добре, а користування даним приладом не є порушення чинного законодавства?
Так, згідно 33-го наказу, даний прилад, ви заважаєте працювати і втручаєтеся в службову діяльність працівників міліції.
При 100% вологості?
Будь ласка, покиньте місце.
Да? Помните, ми з вами?
Угу. А можна визвати вашого безпосереднього керівника? Я в даному випадку бачу фальсифікацію зі сторони співробітників міліції.
Лічно вас це не стосується службової нашої діяльності.
Ага.
Лічно вас.
Пред'явіть, будь ласка, своє службове посвідчення.
Службове посвідчення.
Лічно вам я не зобов'язаний його пред'являти.
Водій, попросіть, будь ласка, товариша інспектора.
Пункт 27.2 правил інструкції з питань діяльності підрозділів ІДПС.
Водія, якого я зупинив за порушення правил дорожнього руху, провів з ним профілактичну роботу і побажав
Так. Якою?
щасливої дороги.
Для чого? Яку профілактичну роботу?
В подальшому в мене немає необхідності з вами спілкуватися, тому що ви втручаєтесь службово незаконними підставами.
Ви знаєте, що є 12 причин зупинки, так? Да? Яку ви причину з 12?
До побачення, щастя, здоров'я вам.
З 12 причин. З 12 причин, що ви йому назвали?
До побачення, щастя, здоров'я вам. Порушення правил дорожнього руху, перевищення швидкості руху.
Вам теж.
Я вам вже два рази я повторяти не зобов'язаний вам.
А докази пред'явіть, будь ласка. Докази пред'явіть.
Ви на сьогоднішній день, я вам ще раз повторюю, якщо ви маєте гідність і честь вислухати і не перебивати, і не втручатися в розмову, то не заважайте і не втручайтесь, і не перебивайте.
Пред'явіть своє посвідчення. Де ваш значок? Чому значок не на видному місці?
Щастя, здоров'я! Я з вами не зобов'язаний спілкуватися.
Пред'явіть, будь ласка, своє посвідчення. Я гражданин України.
Я теж громадянин України.
Пред'явіть. Так.
В
При
Ви зараз на
даному
виконанні
службі?
випадку.
службових обов'язків не заважайте
Ви зараз на службі?
Ну,
працювати і не втручайтесь в службову
Пред'явіть, будь ласка, своє службове.
я не знаю, хто ви по званні.
діяльність.
Лейтенант, да?
Старший лейтенант міліції, щастя, здоров'я.
Значить,
Куди ви їдете, товариш інспектор?
ні, не відходьте нікуди.
Товариш інспектор.
Стань ззаді, будь.
Що, назад хай тікає. Вони вже звикли назад тікати.
Адрес.
Іванович, поїхали.
Що значить поїхав, товариш інспектор? До вас громадянини звертаються, просять вашої допомоги.
Напишіть, будь ласка. Стань ззаді, Саша, щоб не...
Сюди.
А ще роз'їде.
Саша,
Та куди ж він поїде? Куди він поїде?
Ну, то це ж не видно, це ж
напишіть своє.
Хащі.
не Нічого.
В корчах тут у нас спасете. Ну, бо в корчах.
Не в корчах, це на видному місці.
Ну а де це? Де вони? В корчах? Йолки-палки.
Це не виїзд з прилеглої території.
Напишіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Правильно, щоб було видно. Нам вже не туди поїхав.
Це не виїзд з прилеглої території. Ну ви заважаєте.
Це виїзд з вулиці, вон знак стоїть.
Ваше прізвище, ім'я по батькові, номер автомобіля, на якому вас зупинили без причини.
Що значить з вулиці? То второстепенна дорога, це виїзд.
Ні, це вулиця.
Виїзд.
Перехрестя.
Ви розумієте, що ви людям заважаєте?
За скільки ставиться даний знак?
Що-що?
За скільки ставиться даний знак?
50 метрів.
50 метрів. Скільки тут є?
Це населений пункт.
Населений пункт, розумію.
50 метрів.
Ну скільки тут є?
50 метрів до знаку.
Тут 50 метрів.
Так.
Так.
Ну, згідно законодавства, він має
Тут, я
Адреса
бути.
розумію, тут уже початок заокруглення, тут
проживання.
Ні, адреса проживання не
Місто Хмельницький.
вже йде перехрестя.
Номер телефону можете написати просто свій контактний.
Якщо це вулиця. Даний інспектор просто, ну, я не знаю, він не просто по-хамськи себе веде.
Чого погано?
Ну кричить.
Так.
Ви ж теж так не до нього, він так само до вас, якби ви
Номер автомобіля ваш який там? Так.
Ні, номер
Та
нормально.
автомобіля там не
зрозуміло.
От я, примером, з цим чоловіком знайомий, ми з ним нормально поспілкувалися.
треба, Олег.
України. Як прізвище цього лейтенанта?
Ти що?
Тищук?
Ви поняли?
Як його ініціали? А не треба. Номер нагрудного знака, бо в нього там
Немає.
У
немає нічого.
Немає знаку.
нього нема нагрудного знака.
Він не по цьому.
Є в нього.
Де?
Який?
Немає там, але він закрив.
Є.
Який?
Який там номер?
Його не видно. Може, він підробний.
Що він?
Справа в тому, що при такій вологості ні один з цих приладів правильно показувати не буде.
Та є що не буде?
Це розвод.
Вимагаю.
Це звичайний примітивний розвод.
Тут, будь ласка, ваш підпис, число сьогоднішнє.
Ні, ну прилад він не відмінений.
Так
Ніхто не каже, він
При
ніхто не
відмінений.
100%
говорить.
Ні, ну чоловік, бачите, каже, що ні.
вологості не відмінений. Я вам кажу, я знаю 33-й наказ, не
Так, сьогоднішнє число 20.
Ну,
гірше вас. При 100% вологості, а вона зараз 100%, йде дощ. Що він може показувати?
можливо. Ну, є похибка на нього, питань немає.
Швидкість дощу, капель.
Яка там. То ти ж, коли людина не згідна, які питання? То ж ніхто нічого не каже.
Людина, звичайно, не згідна.
Ну то й все, то й поїхав, не згідний.
Але з ним провели бесіду, значить, його ви вважаєте порушником.
І з ним провели профілактичну бесіду. Ні, ну то ж є.
Можна профілактичну бесіду провести?
Борис, зараз ми знімемо.
Ну, це безпричинна зупинка.
Попередження то що є? То є вид
То вже є вид покарання.
Да, вид
наказання, правильно?
Чого?
Як це чого?
покарання. Вид покарання.
Ну а що то є?
Профілактична робота проводиться з водієм.
Чого зі мною профілактичну роботу проводять?
Якщо ви перевищуєте згідно цього приладу,
Ну,
Ну як я не
то у вас
водій не перевищує.
перевищу, то чого зі мною?
Безпричинна зупинка і проведення профілактичної бесіди.
Ну це вже не безпричинна зупинка.
Так я розумію?
Це вже не
Ну а
Безпричинна.
безпричинна зупинка.
яка це?
Безпричинна, доказів ніяких. Абсолютно.
Ну, прилад є, не відмінений.
Швидкість капель дощу.
Меню є.
Так, Борис.
Швидкість капель дощу. А.
Значить, пане капітан, зараз ми вам вручаємо заяву про безпричинну зупинку транспортного засобу лейтенантом. Значить, копія цієї заяви піде на департамент ДАІ і в адміністрацію президента, оскільки він видав наказ про категоричну заборону
Заборону.
З 10.09.2011 року.
безпричинних зупинок. Це зроблено під відеокамеру, тобто видно і при свідках, що ця заява прийнята.
10.09.
Я не думаю, що,
Ви хочете, щоб я завіз її в райвідділ, так, зареєстрував.
звичайно, ви її віддали в райвідділ.
Обов'язково.
А тепер ще одне прохання до вас, щоб зараз ви склали протокол про адміністративне правопорушення лейтенантом, оскільки він знаходиться за кермом службового автомобіля і порушує зараз вимоги пункту правил 15.10, а саме стоянка на перехресті.
Заява є, розглядаємо і складаємо.
Заява є.
Що є порушення правил дорожнього руху?
Це друга заява.
Ні, це заява про безпричинну зупинку ось цього водія.
Так, а яке порушення правил дорожнього руху?
У вас є порушення правил дорожнього руху, тобто пункт 15.10.
Чи
Стоянка на перехресті.
ближче 10 метрів?
Стоянка заборонена ближче 10 метрів до перехрестя.
10 метрів.
Ви стоїте на перехресті.
В даному місці починається заокруглення. Це початок перехрестя.
До проїзної, до перехрещуваної
Не.
Яких?
проїжджої частини.
Та там навіть 10 метрів
Ні.
До 50 метрів знов.
туди нема.
Тут дороги з різним покриттям.
Ну то що з різним покриттям?
Ось початок заокруглення.
До перехрещуваної проїжджої частини. Вон лінія, бачите де? Оце є
Да ви зараз, в принципі, стоїте в
Початок
проїжджа частина.
безпосередньому місці навіть виїзду.
перехрестя. Так, початок перехрестя — це є початок заокруглення.
До перехрещуваної частини.
Ну, скарга все одно буде.
Хорошо, ми до перехрещуваної частини.
Відкриваємо пункт правил 15.10 і дивимося. Раді Бога, в нього є законне право оскаржити даний протокол. Зараз ми його складаємо.
Ні, отут ще докази мають бути.
Давайте, будь ласка,
Які вам докази ще?
Так от вони докази.
заяву в машину, тому що
Я поняв, я.
Добре, нема питань, ми зараз значить, викличемо сюди відповідального для доказів.
він воно розмокне. І...
Правильно.
Щоб зафіксувати?
Що він взяв з собою сертифіковану рулетку і виміряв відстань.
Так, ви можете їхати, ми вам подякували. Наш телефон ваш є, ми зв'яжемося.
Вас ніхто.
Пишіть 067
З вами якоби провели профілактичну бесіду.
848 03
Тільки чому? Може, тут люди кудись спішать.
94.
Різні ситуації бувають, понімаєте?
Якби ця бесіда ще була на платній основі,
Це не вопрос, це
І ви зупиняєте.
інспектора були б всі довольні.
минута хвилина.
Що?
Хвилина.
Так люди спішать. Є такі випадки, що спішать
Телефон в машині.
А
все
Все, вам удачі.
я зрозумів, можна і не спішити.
хвилину, ви понімаєте? Щасливо вас.
Тому що спішити теж треба.
Умірено, населений пункт.
Ну так ви ж не знаєте, скільки він їде.
З населеним пунктом трошечки можна повоювати ще.
Може, він в нормах швидкості їде.
А в пункті правил що таке населений пункт?
Заселена
Це забудована територія.
А це територія не забудова.
Населений пункт згідно правил.
Ні одного не бачу от навколо, ні одного не бачу забудови.
От якщо ми пишемо протокол. Якщо встановлено дорожній знак на білому фоні 5,45, початок населеного пункту. Тоді там вже діють тоді вже діє, оце що ми говоримо, обмеження швидкості.
В пункті правил 1.10 обмеження швидкості 12.4. Але в пункті 1.10 чітко вказано, що таке населений пункт. То є забудована територія. Правильно?
На стоїть знак, це забудована територія.
Можливо, його не перенесли, можливо, якісь другі причини. Для цього є схема організації дорожнього руху. Але саме поняття, трактуємо саме поняття населений пункт, це є забудована територія.
Ну, бачите, згідно, це понятно, але згідно правил дорожнього руху, забудована територія, де встановлено дорожній знак, такий-то, такий-то, де.
Так як ця дана територія не забудована, а дорожній знак.
Ну що не забудована? Це ж населений пункт, це ж теж масив тут є, це ж вулиця.
Ну де? От я ні одного не бачу, ні одного будинку навколо.
Ну що ж немає?
Ну де він?
То що тут такі тут?
От же ж я познімав навкруги. <laughs>
тільки протокол. Ми поїдемо зараз, протокол. Василь Іванович, ми тоді з вами дуже приємно поговорили.
А що я, ви довольно сталися, я що ні? А так само.
Да. З вами ми тоді приємно порозмовляли, все нормально, але зараз, після того, як інспектор повишав голос, я зараз вимагаю вас, як від старшого по званню, як від працівника міліції, працівника ДАІ, скласти адміністративний протокол на цього
Ну то нічого просто.
На правопорушника.
працівника, який порушує. Викликайте 102. Бо сам Кутняк сказав, що дзвонить тільки туди.
Ну да.
Складемо протокол і все. Він потім має право скаржити у суді. Постанову ми йому не будемо виносити, бо він заявить клопотання, що йому потрібна юридична допомога. Які проблеми, Василь Іванович? Василь Іванович.
По старих цих. Ну я до вас не так часто попадаю. Раз в Хмельницький. І то ви самі сказали.
І то попав.
Це чоловік капець, з ним можна говорити. Вчора стояли тут такі-такі люди.
Ну от бачите, а ваш напарник не навчився розмовляти.
От бачите? Да.
Проведемо профілактичну бесіду. Ну це ж таке.
Давайте тако.
Ну давайте розійдемося.
Пишемо протокол, а він тоді по 22-й в суді проведе з ним профілактичну бесіду, зроблять
Заява є. <laughs>
Суддя.
усне зауваження і все.
Дивіться, хватить з нього вже заяви.
Та наш? Ні, не хватить, ну чого ж?
Хватить з нього заяви.
Ну чого ж?
Він вже все пойме.
Ні, він не пойме, я вам кажу чесно, він не пойме.
Та пойме.
Ні. Ну їй Богу, оскільки мені кажуть, що пойме, а воно оказується, що не
А я вам кажу.
Ну він,
пойме.
Хорошо, пішли, дивіться, пішли.
дивіться, він навіть сам з машини вийти не може. Він собі заховався в машині, відправив вас на съедіння і все.
І він скинув все на капітана.
Що, я йому зараз скажу, як треба жити. Він трошки молодший за мене. Знаєте, дивіться. Ну ми, я думаю, тоді нормально. Ви сказали, що да, такий інспектор, з таким все можна говорити і на дорозі. І повірте мені, якби я спинив оцю машину, вона б ще поїхала до того, поки ви зупинилися. Тому що я йому розказав би таке, таке, таке. Я бачу по людині, коли там, як там, що. І він поїхав би собі довольний, навіть він там постояв би півхвилини і все, на цьому закінчилося.
У вас бланки не кончились, ні? Ні?
Ні, в мене є нова пачка.
Доставайте.
Ні, ну що, давайте це.
Василий Іванович, ні, ну я вам теж серйозно, настільки серйозно кажу.
Ну подождіть, ну що? Ну що, раз не можна це?
Василь Іванович, чесно перехрестився. Вже не раз відпускав. Сьогодні ні.
Подождіть, то це ж ви ж зі мною говорите.
Ні, то я ж з вами по старій дружбі нема питань.
По старій дружбі.
А його ж я не знаю.
Що? Хочете познайомитися?
Ні, наш, я знаю вас, прекрасного інспектора, прекрасну людину, з якою можна поспілкуватися.
Ну, підождіть, ну, якби мене тут не було, питань немає.
Опа. Стробоскопи спереду.
Чуєте? Якби мене тут не було, ну вопроси таке. Візьмемо заяву, можливо, заява є, на нього буде йому покарання тут ну?
Угу. Та не вірю.
Ну, що таке?
Безполезно.
Та нам так видно.
Не вірю.
Що?
А от як ми складемо протокол,
Безполезно. Стробоскопики я дуже гарно бачу.
то це драга на машину.
Так, да, там такі слова передають, які тут вони машина так.
О.
Ось я собі був на червону, це одна нова і це їй 5 років.
Можна подати інформаційний запит, чи дозволено встановлення стробоскопів. На спецсигнали на СГУ то є дозвіл, а от на стробоскопчики під вопросом.
Так, ну що, Василь Іванович, давайте так, щоб ми не викликали нікого, ми потім складаємо протокол, фіксуємо цю справу.
Ну,
І все, і всі прийшли інтересно. Хай він сам собі потім скаржить, і все.
ну,
Ти ж знаєш, як це робиться, він там найме адвоката, чи сам може підшукає якусь альтернативу. То 22 йому закриє, суддя за малозначимості.
я взагалі таку статтю
Ну при чому тут старий Василь Іванович, ви бачите, ви, може, трошечки
попав у таку ситуацію.
попали в таку ситуацію, це одне. Ви бачите, ви молодшого свого колегу, зарані, коли ви сюди під'їжджали, чомусь ви забулися попередити, що ви станете з порушенням правил дорожнього руху.
Будемо може,
Дай Боже, дай Боже, щоб ви там не попали так, як майори некоторі.
не знаю, я теж про це колись ну,
Давай, пиши, протокол таки розходимося. Ну як ти ні? Я старший? Ні, у нас нема такого самі старші, у нас немає.
я тут, той казав, чуєте?
У нас все колегіально приймається.
Я тут, ви знімаєте нас.
М? Я не виключаю камеру.
Знімаєте нас.
Все, ми зараз пишемо протокольчик.
То що?
І нема питань. Все, ми собі їдемо, ви довольні, ми довольні. Тищук, недовольний трошки. Ну,
Ну, він такий він, мабуть, недовольний.
давайте поки що видно добре, щоб...
Як будемо фіксувати порушення?
Як буде?
Чим?
Фото, відео, фіксація.
У вас є, я думаю, рулеточка. Має ж бути у вас така справа, як рулетка.
Ну,
Ми зараз заміряємо, де знаходиться автомобіль. Можемо викликати відповідального, якщо ми своїми силами не зможемо зафіксувати це правопорушення. Викличемо відповідального, що хто там по райвідділу собі відповідальний, можливо, вашого начальника визвемо ДАІ, щоб він за його допомогою ми зафіксували цю справу. Якщо ви самі не можете, прийдеться якось допомагати тоді.
дзвоніть.
Ну, давай, наверное, будете складати чи викликаємо відповідального з
Дзвоніть.
А це що, 102 чи якісь?
102, да, 102.
Да, 102.
Да. Місто Хмельницький.
От рух заднім ходом на перехресті заборонений.
Я від перехрестя 10 метрів.
Вулиця Медова, 50.
Ага.
Вась, сідай.
Медова, 50, так. Ми зафіксували порушення, яке скоєно працівником міліції на автомобілі службовому 0516. Да, от вони вже тікають. Ми хотіли викликати сюди відповідального для того, щоб зафіксувати дане правопорушення, але
Как всегда, ушли вдаль. Вампиры растворились в ночи.
ну, скажімо так, посередині Шепетівки по трасі між...
Пане сержант.
Будь ласка, щоб забрав машину.
Навіщо?
А нашу? Де службово?
Де це написано?
Там написано, що стоянка, а
Давайте подивимося правила дорожнього руху і подивимося, де це службова стоянка.
Працівник ДАІ, я не знаю.
А, то ви не знаєте, ну коли приїде працівник ДАІ.
Ну, то це приватна чи є стоянка? Такого правила як дорожнього руху нема.
Хорошо, ну ми розберемося з працівники ДАІ.